Діти, сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами вивчати тему «Робота з презентаціями» і роздивимось, як можна проілюструвати її. Зображення для презентації можна знайти в інтернеті, скопіювати з мобільного телефону чи цифрового фотоапарата. Наприклад, ви хочете підготувати презентацію з тему «Мої домашні улюбленці». Для цього ви створили на робочому столі папку з такою назвою і розмістили в ній вибрані зображення. Ось вони. Тепер відкриваємо програму PowerPoint і на першому слайді я покажу вам, як розмістити картинку. Для цього у меню знаходимо вставку, малюнок, вибираємо на робочому столі нашу папку «Мої домашні улюбленці», відкриваємо її і обираємо зображення. Наприклад, ось це. Натискаємо на нього, внизу слово «Вставити» і бачимо, що зображення зразу ж з'явилося на нашому слайді. Тепер потрібно підписати слайд. Так як це перший слайд, вибираємо красивий шрифт. Знов у вставці знаходимо шрифти, наприклад, ось цей, і підписуємо «Мої домашні улюбленці». Назву опустимо трохи нижче і поставимо ось так посерединці. Перший слайд готовий. Так само ви можете додавати слайди і так само розміщувати малюночки на них. Тепер я вам хочу показати, як можна змінити розмір зображення. Для цього виділяємо зображення, натискаємо на нього. По краях ми бачимо, що з'явилися маркери. Якщо ми підведемо до маркера, то наш вказівник перетворюється на двонаправлену стрілочку. Якщо ми цю стрілочку потягнемо усередину, то зображення зменшується. Якщо навпаки потягнемо назовні, то зображення збільшується. Ось так, діти, все дуже просто і легко. Спробуйте створити свою презентацію і збагатити її малюнками. Жду ваших робіт. Дякую за увагу!